Чи треба стелити фольгу по пінопласту, да, на теплу підлогу? Ну, по технології треба. Да? А всі майстри, да, професійні, ну, в тому числі я, стелимо. Тому що коли ви робите монтаж труби, то зручно робити монтаж труби, бо там є шаг 5, 10, 15, 20. Тобто у вас візуально гарно виходить і правильно змонтований контур. От. Якщо в себе вдома вам не важлива естетика і як там ті контура будуть йти, то можете і не стелити. Ось. Хоча питання ціни там 10-15 гривень за метр, я думаю, що воно суттєво не впливає. До речі, можна в мене замовити, бачите, ось такі комплекти для теплої підлоги. Оцей комплектик чоловік замовив, зараз запакую йому. Це змішувальний вузол, бачите, зразу з клапаном. І ось такий класний насос частотний. Тут три, це вам не дешевий дешман китайський, це хороші насоси. Тут три варіанти підключення, ну, циркуляції самого насоса. О, оплата прийшла. Получається автоматичний, частотний і постійний. О, це дуже класні насоси. Тобто ну, для різних потреб. Ну, для теплої підлоги, я думаю, можна автоматичний виставити і все. Ось, так що такі наборчики. Все, що для теплої підлоги, в принципі, я можу вам скомплектувати. І змішувальні вузли, і колектора, які хочете, і польські, і німецькі, і європейські. Коротше, любой каприз за ваші деньги.